Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними сапфірами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 40 на 18 мм. Сапфір 4 на 3, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 5,9 грами, тобто майже 6 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Сапфіри насиченого темно-синього кольору. Вартість сережок 2100 гривень. Розкішні срібні сережки з натуральними аквамаринами, блакитним топазом та гранатами-родолітами. Розмір поверхні 25 на 20 мм, камінчики 6 на 4 та 1,5 мм. Вага сережок 10 грам. Англійська застібка. Штифт гарно занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Камінчики гарної якості. Вартість сережок 2400 гривень. Крупна срібна каблучка з натуральним опалом та гранатами-родолітами. Опал 9 на 7, гранат 5 на 2,5 мм. Вага каблучки 7,6 грами. Розмір поверхні 27 на 25 мм. Розмір каблучки 18. І зворотнього боку. Опал дуже яскравий. Насичені кольори. Вартість каблучки 1800 гривень.
Срібні сережки з натуральними смарагдами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 34 на 6 мм. Смарагд 5 на 3, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 5,5 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Можливо, якщо дуже повна мочка, вуха можуть не сісти. І зворотнього боку. Смарагди дуже гарної якості, майже прозорі. Вартість сережок 2400 гривень. Срібна брошка з натуральними марказитами. Розмір поверхні 59 на 19 мм. Марказити 1,5 мм. Вага брошки 14 грам. І зворотнього боку. Застібка, як в звичайній брошці. Ще додала додаткову силіконову заглушку, щоб вона міцно трималась. Така брошка була вже в нас в показах, але були запити на неї, тому я додатково ще замовила цю брошку. Вартість брошки 2100 гривень. Срібні сережки з натуральними гранатами. Розмір поверхні 17 на 15 мм. Гранат 8 на 6 та 1,5 мм. Нічого зайвого, тільки гранат. Вага сережок 5,5 грами. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Дуже гарної якості камінчики, насиченого темно-червоного кольору.
Вартість сережок 2250 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!